Доброго ранку, доброго дня, малята! Сьогодні до нас прийшов гість. Хто ж це? Це наш ведмедик Мишко. Добрий день, ведмедику! Подивіться, малята, наш ведмедик сумний, не посміхається. Що з ним? Носик у нього гарячий, очі червоні, ще він кашляє. Послухайте. Ведмедику, що трапилось? Ти захворів? Малята, що будемо робити? Напевно, треба покликати лікаря. Добрий день, малята! Я лікарка. Я прийшла вам допомогти. Хто тут захворів? Ведмедик хворий. Треба його запитати, що в нього болить. У нашого ведмедика болить голова, болить горло, він дуже слабкий. Треба поміряти йому температуру. А що для цього потрібно? Так, термометр. Це електронний термометр. Його треба ставити обережно. Під лапку, потім трішки почекати. Тепер перевіримо температуру. Ой, у ведмедика висока температура. Треба ведмедику послухати дихання. Прикладаємо слухавку до грудей, до спинки і слухаємо, як ведмедик дихає. А ще у ведмедика болить горло, а щоб подивитись горло, треба взяти шпатель. Ведмедику, відкрий рота, скажи а. Це не боляче. Яке червоне горло у ведмедика? Будемо лікувати сиропом Бобо. Його може дати лише лікар або матуся. Малята, а чим вам мама лікує хворе горло? Напевно, теж сиропом, чаєм з лимоном або медом. Покладемо ведмедика у ліжко, щоб видужував, а ще обмотаємо ведмедикові хворе горло шарфиком, погладимо його по голівці і побажаємо: одужуй, ведмедику. А коли ведмедик прокинеться, то ми напоїмо його лікувальним чаєм. Що покладемо в чай? Мед, малину, лимон, смородину. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалось заняття, а нам з ведмедиком пора прощатися. До побачення!